Скажіть вашу думку щодо того, що ви побачили в суді, і чи це типово для сучасної України?
Як не юрист, я от собі думаю, а чому з такою кількістю процесуальних порушень взагалі не сказати, що ця справа не підлягає розгляду? Тому що, знов-таки, не як юристу, у мене логічне припущення, що коли люди настільки не дбають про те, щоб те, що вони хочуть, щоб було розглянуто, не розглядалося, то це значить, що їм байдуже, і подано це може бути для того, щоб залякати активістів або в якийсь інший спосіб показати, хто тут насправді головний. Ну, те, що принаймні повернуто справу на дооформлення, це вже позитивно. Те, що зібралося стільки людей бути присутніми на слуханні, це теж дуже добре. А от у мене ще запитання таке. Якщо про ці, ну, зміст нам так і став невідомий того, за що намагалися притягти до відповідальності цих активістів, то чому за бійку, яка сталася у залі міської ради, досі слухання такого не відбулося? Можливо, теж ті, хто вчинив тоді, спровокував цю бійку і організував усунення міського голови з його посади, вважають, що справа їхня безнадійна. Їм вигідніше всіляко затримувати розгляд, ніж довести цю справу до слухання.
Що ви думаєте щодо перспективи цієї справи і яке ваше відношення до того, що відбувається у Смілі зараз?
Мені дуже прикро, що
Представтесь, будь ласка.
Андрій Хома, голова Української координаційної ради, заступник голови партії «Патріот». Мені взагалі дуже прикро, що обранці, яким делеговані повноваження смілянами, сьогодні притягують смілян до відповідальності за ту правду, про яку знають всі. І це, що відбувається в Смілі, воно є практично типове по всій Україні. І перспективи розвитку цієї ситуації, ну, я не бачу підстав, щоб зараз по-новому переробляти всі матеріали, а це свідчить про замовний характер цієї справи для того, щоб відволікти увагу активістів, щоб вони були постійно затребувані в якихось поточних доказуваннях, щоб доказати, що вони цього не вчиняли, від тих проблем, які на сьогодні є в місті. А на жаль, сьогодні в Смілі смілянська мафія прогресує. Мені дуже прикро, що центр Києва, України показує на сьогодні такий приклад всій Україні, і практично цей гнійний чиряк, його треба вскривати. Його треба вскривати, і я би все ж таки звертався до містян, щоб вони колективно були спроможні дати відсіч оцій смілянській мафіозній хунті, яка зараз є і управляє містом, і просто розграблює місто і бюджет міста.
Депутат міськради Бендецький Володимир Борисович. Те, що відбулося сьогодні у залі суду, це визиває такий смуток. І дивитися на це вже, розумієте, дуже важко. Тому що якщо в нас вже дійшло до того, що секретар міськради для того, щоб його всі слухали, закриває роти людям, які дійсно патріоти свого міста, вони роблять все можливе для того, щоб у нас в місті щось робилося і в Раді приймалися рішення, які потрібно. І виходить те, що цим людям наглим образом закривають рти. Цього допускати ні в коєму випадку не можна. Потрібно боротися з нашою мафією, яка засіла у нас зараз у міськвиконкомі. Я так думаю, що серед 36 депутатів, які працюють в нашій раді, є порядні люди. Я думаю, що ми об'єднаємо свої зусилля для того, щоб все-таки навести лад в нашому місті, щоб всі питання, які будуть прийматися на сесіях міськради, щоб вони виконувались. У нас зараз велика проблема стосується, ну, я хочу трохи відокремити свою промову від зала суду, про те, що в нас в нашому місті зараз проблема з будівництвом мусоропереробного заводу. У нас зараз велика проблема з цим в цьому плані. Діло в тому, що знайшовся добрий інвестор, добра людина, іноземець, який запропонував нам кошти, запропонував багато чого для того, щоб наше місто не погрязло в тому мусорі, як погрязли другі міста України, той самий Львів і остальні міста. І ця проблема зараз дуже вирішується в дуже напруженому такому вигляді. У нас з'явився ще один інвестор, черкащанин, і пан Федоренко, секретар наш, робить все можливе для того, щоб протолкнути ще одного інвестора, знищити цього першого інвестора, який запропонував свою послугу. Уже стоять і машини, стоять і контейнери, все стоїть. Но робота, що це завод, який буде 100% переробляти весь мусор, який буде.
Саме головне, що це завод переробний.
Це не просто лінія, яка просто фасує мусор. Те наліво, те направо. Його ж потрібно буде кудись дівати. А завод, він буде 100% переробляти весь мусор, буде вироблятися електроенергія, буде багато ще чого для нашого міста, згідно того, що буде, як буде працювати технологія цього заводу. Тим більше, що інвестор обіцяє, що буде почищений наш ставок, що буде гребля приведена до порядку. Ну навіщо нам відмовлятися від людини і від їх послуг, що нам пропонують? А тепер вернемося ще до нашого буття у міськраді. Дуже сумно стало працювати депутатам, тому що все те, що робиться у нас у сесійній залі, завдяки Федоренку, ну, ви мене вибачте, це бардак в повному смислі слова.
Він зробив усе можливе для того, щоб розсоєдинити депутатський корпус. І зараз у нас виходить, що у нас два табори, ворогуючі два табори депутатів, які щось хочуть зробити для міста, а другим все рівно, буде в нашому місті що чи не буде. У нас останній час виникла велика проблема з екологією, це район Почтового. У нас там люди втрачають свідомість, попадають у лікарню. Но Федоренко це не інтересно. Йому інтересно тільки друге, те питання, яке стосується його бізнесу і його сім'ї. І тому в мене дуже велике прохання, якщо мене будуть чути люди по телебаченню, будь ласка, не будьте пасивними. Приходьте на сесії, піднімайте питання, які стосуються нашого міста. Давайте робити все для того, щоб наше місто процвітало, щоб ми не сиділи в глибокій ямі, в якій ми зараз сидимо. Приходьте, будь ласка, і допомагайте нам вирішувати всі наші питання. Дякую.
Людмила Гуріненко, громадський активіст. По цій справі що можна сказати? Зрозуміло, що справа замовна. Це йде річ не за цих двох осіб, яких судили, а взагалі це справа за громаду. Тому що із самого початку зрозуміло, що просто депутатський корпус і влада хоче нашу громаду відсунути від керівництва містом і закрити роти. З чого почалось ось це іменно на сесії непорозуміння? Із того, що просто сесія проводилася і не були готові питання. І питання виконавчого комітету абсолютно не готове було. І громада почала протестувати проти цього. І замість того, щоб піти на сесію, закрити, ну, допрацювати це питання, ось почався цей дійсно безлад. Ну, у виконавчий комітет громада просила і настоювала на тому, щоб війшли люди від громади. А депутатський корпус на початку відмовився. Ну, на радість, мабуть, нам і декілька осіб таки включено у виконавчий комітет. А виконавчий комітет – це життя міста. Дуже жаль, що люди на Сході віддають життя наше. Небесна Сотня віддали життя своє, саме найдорожче це життя, за те, щоб покращилося у нас наше життя. А воно, на жаль, стає з кожним днем гірше та гірше. В цьому винуваті, мабуть, і влада, і депутатський корпус, і самі сміляни, що вони повинні брати активну участь, тому що за нас ніхто нічого не зробить абсолютно, якщо ми самі за себе не відстоїмо. І багато скільки в місті треба всього робити, Такого дієвого. Але ось ми стоїмо зараз напроти нашого бульвара. Став бульвар посміховиськом не лише міста, а і всіх приїжджих, і всієї, мабуть, області. Чому не робиться? Чому? Тому що немає відповідальності. Саме головне, коли люди роблять, вони повинні робити і якісно, і відповідати за свою роботу. А тут зробили, а відповісти нема кому. Взагалі це не робота, а Бог його зна що. Що я можу ще сказати? Побажати, щоб наші сміляни брали активнішу участь у житті нашого міста. І щоб до громади прилучалися нові і нові люди, тому що це наше життя.
Шановні сміляни, не будьте байдужі, підходьте, присоединяйтесь до громади Сміли, тому що в нас в Смілі орудує банда, проплачена Федоренком і Приймаком.
Представтесь, будь ласка.
Бабіч Тетяна Євгенівна. У мене сьогодні суд був за те, що ми відстоюємо права Сміли, то вони тепер нас судять. Але ж суд поки виграв у нашу користь.
Справа зроблена явно некваліфіковано, явно наспіх, робилася замовно. Жодних нормальних доказів вини моїх підзахисних пані Горової та пані Бабич немає. Суддя прийшов до вірного висновку, що дійсно такі матеріали розглядати не можна. Жодних дат, жодного місця складення, часу складання, нічого немає. Явно заказне, явно робилось некомпетентно, явно поспіх.